Стражданням, що проникало в саму душу. Марія, мати Ісуса.
Питання: що цей вибір означає для кожного з нас?
Хочемо донести, що таке Пасха, які події були. І саме так ми реконструюємо останній шлях Ісуса Христа на Голгофу. У нас реконструюється 6 таких сцен цієї пасхальної реконструкції, що набагато більше, ніж це було в тих роках, бо в нас було тільки там 3, наприклад.
Прокураторе, ця справа доволі непроста.
Я був з ним від самого початку. Я чув його голос, бачив чудеса, стояв біля його хреста, бачив пустою гробницю та радів з усіма учнями, коли побачив його воскреслим.